Дуже класний лот. Кросівки жіночі від бренду Esmara. В лоті буде аж 11 пар, ціна лоту 4540 гривень, а ціна однієї пари лише 412 гривень. Буде представлено декілька дуже класних моделей. Ось такі полумакасіни, полушльопанці, зверху текстиль, всередині дуже класна меморі устілка. Ідуть на білій модній підошві. Буде в кольорі хакі така модель, світло такий ніжно-салатовий і темно-синій. Також в лоті будуть такі мокасинчики прикольні від Есмари. Класні, теж меморі устілка дуже гарна. Буде в лоті ось такий з екозамші модель. Меморі устілка, біла підошва, дуже гнучка рифлена. Будуть чорні такі кросівочки текстильні на білій підошві гарні. І також буде в лоті декілька кросівок з технологією FootFlex. Ось такий з екозамші з салатовим. Технологія FootFlex дозволяє правильно розміщати ногу всередині взуття і дозволяє <laughs> да, і дозволяє його зручно носити. І устілка тут шкіряна з ефектом пам'яті. Будуть ось такі світло-сірі з салатовим. Також будуть з устілкою FootFlex такі темно-сині текстильні. І буде дві пари ось таких світло-сірих, красивих, з дуже класним таким дизайном, блискучим, на шнурівці. Будуть представлені в розмірах 36 дві пари, 37 одна, 38 одна, 39 4 пари, 40 одна, 41 дві пари. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.